Так, окей. І на задньому кармані, ух ти, та що ж таке, а? На криші, жигулятор на криші лежить. Ага, Весніна і Чернишевська. А перед цим на перехресті Lexus загубив цей колесо. Ну, те, що запасне у нього там під низом вісить. Їду, лежить таке колесо, думаю, ніфіга собі, нікому не треба 500 баксів. А потім далі дивлюсь.